А тепер уже офіційно Т Ц К, С Б У, а також спецслужби, інші спецслужби будуть вилучати в громадян України їхні транспортні засоби. Також, що додають Міноборони. Повернення транспортних засобів буде відбуватись впродовж тридцяти днів з моменту оголошення демобілізації, якої не буде. Дана норма почне діяти з вісімнадцятого травня, а вилучати авто зможуть лише за рішенням суду. Оскарження може бути потім, але транспорт буде вилучений, коли людина мобілізована. Ось така новина. Що думаєте з приводу цього, коли вже почнуть, е, знаєте, хочу задати запитання, коли вже почнуть е, забирати будинки в людей, чи що там уже вони придумають е, протягом там місяць, два, три, коли там які нові закони вже про мобілізацію будуть, що вони будуть придумувати, там е, вже вилучення прав придумали, е, забирати рухоме майно, як то кажуть, вже придумали. Е, Мобілізацію повинні ще, напевно, придумати з вісімнадцяти. М, Так же ж, там щось заява- заявляли про це, говорили про жіночу мобілізацію. Ну, одним словом, чекаємо, як то кажуть, ще позитивніші новини від нашої влади. Слуги народу. Клас. Коментуйте, підписуйтесь на канал.